Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Дуже багато з'являється інтерв'ю і матеріалів саме з Кітом Келлогом і те, як він висловлюється стосовно майбутнього врегулювання війни в Україні. І от, зокрема, сьогодні також з'явилося інтерв'ю для The New York Post, де Кіт Келлог висловив свої думки стосовно того, як все ж таки може завершитися цей конфлікт, і знову ж таки говорив про поступки з обох сторін. Каже спецпредставник президента США, що підхід до завершення війни має бути прагматичним, що передбачає певні поступки як з російського, так і з українського боку. Каже Келлог, що війна не закінчиться без переговорів між Росією та Україною, і за підсумками яких обидві сторони повинні будуть піти на підсумки. Цитую, каже, саме тут ви маєте з'ясувати, гаразд, на якому етапі ми перебуваємо, що є прийнятним, чи буде це прийнятним для всіх, ні, але ви намагаєтеся дотримуватися цього балансу. Келлог також сказав, що після зустрічі із Зеленським у Трамп Тауер, яка була, як нагадаю, так у вересні, Трамп тоді зазначив, що можна укласти угоду, яка буде корисною для обох сторін. Каже спецпредставник президента США, що ви повинні підійти до цього дуже прагматично, розумієте? Я повертаюся до Теді Рузвельта і Портсмутського договору, який завершив російсько-японську війну в дев'ятсот п'ятому році. І каже, тоді російські цари, японці були готові вийти за двері під час переговорів, а Рузвельт фактично зібрав їх разом і сказав, ви обидва повинні трохи поступитися. І вони поступилися. І ось що сталося. Теді Рузвельт отримав Нобелівську премію миру, а війна припинилася. Тому я думаю, що коли ви подивитесь на це і навіть на більш сучасні приклади, то побачите, що це саме так і відбувається. Ну і також, знову ж таки, Кіт Келлог розкритикував попередню американську адміністрацію за її політику якраз щодо російсько-української війни і заявив, що ось а от у Дональда Трампа у нього буде цілісний підхід, і обов'язково вони поговорять з обома сторонами, вислухають їх, а тоді вже можна буде приступати до створення, власне, мирного е- плану. Е- тому ось бачимо так зараз ось такі думки у команди Трампа стосовно завершення війни. Бачимо, що все ще перебуває на етапі дискусій, на етапі навіть, можна сказати, дослідження. І от поки Кіт Келлог не приїде до України і, можливо, не відбудеться зустріч Трампа із Путіном, очікувати на якісь конкретні кроки, конкретні е, мирні плани не варто. Тим не менше, розуміємо, що в медіа буде з'являтися багато інформації, і, як казав наш президент Володимир Зеленський, більшість із цього є неправдою, додумкою, хоч дещо може мати, скажімо так, зв'язок із реальністю.
Вже цей Теді Рузвельт не дає спокою ані Трампу, ані його найближчим соратникам. Справді, Трамп буквально обожнює цього президента, часто про нього згадує, напевно, приміряє на себе деякі рішення і роль Теді Рузвельта в історії. Справді, Рузвельта є Нобелівська премія миру. Очевидно, що Трамп теж хотів би її отримати, але як воно, власне, складеться, ми ще не знаємо. Ніхто майбутнього не знає. Поки що Трамп лише підходить до цієї, до цього снаряду, який називається російсько-українська війна, і з якого боку його взяти, очевидно, поки що розуміння в американської адміністрації до кінця немає. Тим часом якраз про загрози і страхи українців, по загрози для українців і страхи, які відчувають українці в зв'язку з війною, ми поговоримо зараз детальніше. От питання саме загрози замороження конфлікту не є зараз для більшості українців ключовим страхом, ключовою загрозою, ключовим фактором небезпеки, які українці відчувають. Принаймні, якщо орієнтуватися на нове опитування соціологів із агенції «Рейтинг», яке було опубліковане, це опитування, це дослідження п'ятого лютого, от буквально кілька днів тому, і називається воно «Загальні настрої українців під час війни листопад-грудень двадцять четвертого року», тобто кінець двадцять четвертого року настрої досліджували на кінець двадцять четвертого року соціологи, то там е, тема замороження конфлікту турбує приблизно дев'ять відсотків опитаних респондентів. Тобто лише приблизно десяту частину українців е, турбує як основний такий фактор загрози саме замороження конфлікту. Чого ж українці остерігаються, бояться найбільше? Це економічні зміни, негативні зміни, яких українці справді бояться. Це зростання цін та інфляція. тридцять три відсотки опитаних відповіли саме так на питання про потенційні загрози, які можуть чекати на Україну впродовж наступних дванадцяти місяців. І турбують найбільше на цих опитаних. Зростання цін, інфляція, економічна криза тридцять два відсотки. А вже далі йдуть посилення обстрілів двадцять сім відсотків і подальша окупація території двадцять п'ять відсотків. Ну а далі усі інші загрози в порядку спадання.